Євген Степанович Товстуха – видатний лікар та фітотерапевт. Людина, чий науковий та практичний досвід в галузі траволікування відомий далеко за межами України. Розроблена Євгеном Товстухою технологія вирощування лікарських рослин та виготовлення з них лікувальних засобів є величезним надбанням світової фітотерапії. В нашій програмі Євген Степанович поділиться накопиченими за півстоліття лікувальної практики знаннями і дасть відповіді на ваші запитання. Чи лікує фітотерапія холеру? В Україні з'явилися місця, де ідентифікований цей смертоносний ембріон.
Лікує і досить надійно. Холера викликається спеціальним вібріоном, який дуже невибагливий. Може зростати в воді, власне кажучи, забрудненій так, що ніщо вже там не може рости, а холерний вібріон основою, основ, що він викликає, це профузні проноси. І людина обезводнюється і помирає. Це класична форма. Тепер вібріон змінився, і вібріоносійство, особливо на півдні України, воно у Маріуполі, у Кримській області і в інших областях, у Миколаївській, воно може зустрічатися і зустрічається. Ну, я не кажу вже про таких південних е, країнах, субтропіках і тому подібне. Чи е, лікує фітотерапія цю страшну смертоносну лікує, недовго лікує. Для цього використовується калган, перстач сріблястий, родовик лікарський, чорний тополя, подорожник великий, парило звичайний, еспарцет, пропобесан. Як же вживають? Та вживають е, е, перос, чи, так би мовити, всередину. І, і вживають великими дозами іноді по одній-дві столові ложки, скажімо, спиртового розчину калгану, перстачу чи особливо родовика. Наявність дубильних речовин, власне кажучи, галової і елагової кислоти, воно, воно інактивує е, е, Холерний вібріон, знищує його переліком цих рослин і доводить до того, що зникає бацилоносійство. Бацилоносійство кишкових інфекцій, дизентерії, тифів, паратифів і холери, воно тим небезпечне, що людина, по суті, не має клінічної форми цієї страшної недуги, не звертається за допомогою до медпрацівників, до, до медицини і може своєю неохайністю через воду, харчові продукти поширювати, через брудні руки поширювати. І поширювати можуть також, як епідеміологи каже, мушиний фактор цю небезпечну недугу. Отже, лікування, лікування холери, воно піддається переліченими мною препаратами. Треба не забути ще й про той препарат широкого спектру дії пропобесан, який інактивує ці холерні вібріони. Власне кажучи, він не допускає виникнення проносів. Особливо проносів не, не, не допускають, так як калган, персач, і родовик, і чорна тополя, подорожник, парило, да, власне кажучи, всі експортет, і еспарцет. І е, треба ще сказати, знову ж таки, нагадати, е, значить, підбило звичайний і алтею. Вони також застосовуються, застосовуються для того, щоб попередити ті страшні, профузні, нестримні поноси при цій хворобі.
Я апологет здорового способу життя. Але ж на всіх нас впливає чорнобильська радіація. Чи ця загроза є ще актуальною і які можливості фітотерапії при лікуванні наслідків опромінення?
Ми, лікарі Київщини, і не лише Київщині, довелося нам працювати в зоні оцього радіоак... радіоактивного лиха. Ось в дев'яносто четвертому році е, видрукувалась і моя е, монографія у видавництві здоров'я «Фітотерапевтичні засоби проти радіації». Їх дуже багато. Тут справа в тому, в залежності від того, ем, Що вразила радіація, які ділянки тіла, скажімо, якщо дихальні шляхи – це одне лікування, якщо серцево-судинна система – це інше лікування, якщо шкіра – це і інше лікування, якщо шлунок, то інше, інше лікування. От, скажімо, лікуємо, коли нам треба, е, значить, дихальні шляхи. Це і підбил звичайний, це материнка, це гравілат міський, це і алтея лікарська. Оце беруть по одній столовій ложці, заливають склянкою окропу, настоюють тридцять хвилин або кілька годин, полощуть ротову порожнину і, і проковтають. Лікуватись е, треба тривало. Якщо це вражений шлунок, то тут і пропобесан, меліса, хміль. Пропобесан вживається <clears throat> як лінімент, як мазь. Хміль вживається або застосовується як, як настойка і вживається у <clears throat> ноні номер, номер сім. Якщо це шкіра, то алтея вживається, гравілат, медунка. І, і знову ж таки проводиться біологічна проба на тильній поверхності, поверхні шкіри пропобесаном, і якщо немає почервоніння, немає подразнення і свербежу, тоді вживається для обробки тієї, тих ділянок шкіри, які вражені. Треба сказати, що радіація є, була і ще довго буде, десятки років. Тому наявність і взагалі наявність у біологічно активних речовин у лікарських рослинах, таких як, скажімо, і цмин пісковий, і цикорій, і стовпчики з примочками кукурузи, і треба назвати ще і шандру звичайну, і серцеві заходи, і засоби, і глід, і кропива серцева. Це все має значення для лікування і попередження тих ускладнень, які може викликати віддалені наслідки Опромінення радіоактив... радіоактивними, власне кажучи, радіонуклідами. Ще нами, тоді, коли ми працювали у зоні цього чорнобильського лиха, я, я зробив так званий антирадіаційний сироп. З чого він складається? Він складається із материнки, гравілату міського, потім листків і квіток глоду, потім шандри і, і меліса лікарська, і материнки, як я вже казав, плюс це все вариться, настоюється, розчиняється в спирті і додається мед. І та, таким чином цей, ми провели лікування дуже тоді, в той час, у час гострого враження радіонуклідами, ми провели значне лікування великих контингентів людей.
У мене ревмокардит, мені двадцять чотири роки. Окрім постійно поганого самопочуття, лікарі мені не дозволяють народжувати. Як далі жити? Чи лікується таке лікарськими рослинами?
Старі клініцисти говорили, що ревматизм лиже суглоби і кусає серце. Отже, у вас складне і тяжке захворювання. Чи є надійні засоби у фітотерапії? Є. Це ті засоби, які мають, власне кажучи, оці антибіотичні рослини. Це, це такі, як тополя чорна, береза бородавчаста, чи взагалі всі берези, які ростуть в Україні. Це, е, значить, е, е, парило звичайне, родовик, барбарис, перстачі, це алтея лікарська, це підбіл, подорожник е, великий і інші лікарські рослини. Отже, ми повинні розділити на певні етапи. Це боротьба із, власне, ревматичним процесом, це роє шоє, яке у вас не повинно бути високе, потім Нормативи є, є дифенілова і сіалова проба, це вже ви знаєте, що, що це таке. І обов'язково температура. Температуру треба е, із, із, збити чи зробити її нормальною, як у нормальної здорової людини. Як же вживати ліки? Ну, вживати ліки е, треба комплексно. Скажімо, ви вживаєте антибактеріальні. Да, до речі, чим же викликається? Сучасна наука каже, що е, патогенним стафілококом і стрептококом викликається е, хронічні захворювання, е, оце, що звуться ревмокардитом. Е, ну, оздоровляється е, ротова порожнина, оздоровляється обов'язково е, мигдалики. Ну, а потім, е, скажімо, е, чорна тополя. По столовій ложці, не розчиняти з водою, довго полоскати і проковтати. Перший раз випльовувати, даруйте на слові, тому що це санація ротової порожнини і зубів. Потім лікувати каріозні зуби, обов'язково лікувати печінку, підшлункову залозу і імунний статус. Треба сказати, що вживання барбарис прекрасно діє. Барбарис, значить, беруться листки барбарису, листки і квітки настоюються, значить, на спирту і вживаються по одній столовій ложці два-три рази в день за тридцять хвилин до їди. Все це лікар вам, ну, ви, якщо звернетесь до лікаря-фітотерапевта, він вам все розкаже, покаже і напише. Лікуватися необхідно тривало, це, це лікуватися треба два-три роки, поки <coughs> не нормалізуються оці показники і рої шої, і дифенілова сіалової проби. І це реактивний білок.
Маю великий коралоподібний камінь в лівій нирці. За станом здоров'я я неоперабельна та ще й маю постійну підвищену температуру. Лікарі відправили додому помирати. Чи є якась надія?
Є надія і велика. Фітотерапія має е, надійні засоби лікарських рослин для лікування е, нирково-кам'яної хвороби е, будь-якого генезу, тобто фосфати, урати, оксалати, е, які утворюються у, у нирках. Ну, безперечно, що е, якщо офіційна медицина пропонує, коли це можливо і коли це показано, органічно показано оперативне втручання, коли цього не можна зробити, то тоді, безперечно, обов'язково треба застосовувати фітопрепарати. І ми маємо кілька десятків випадків, а може й більше, значить, коли ми врятували людей від, від смерті, повернули їм життя, повернули їм здоров'я і тому подібне. Які лікарські рослини годиться вживати для лікування нирково-кам'яної хвороби? Ну, насамперед треба сказати про, про спориш, про алтею лікарську, про листки тополі чорної, про талабан польовий, про побовсан, про еспарцет, родовик, синюху блакитну і кропиву серцеву. Ну от, скажімо, що треба, годиться починати? Ну, насамперед треба е, починати е, вам із того, щоб е, погасити температуру, бо вона виснажує, вона не дає вам е, повноцінно жити. Отже, е, приймаєте е, чорну тополю по одній столовій ложці два-три рази на, на е, добу за тридцять хвилин до їжі. Другий день можна приймати пропобесан по столовій ложці три рази в день за тридцять хвилин до їди і четвертий раз перед сном. Третій день можна приймати і підмаренник, і парило, і еспарцет. От, скажімо, подорожник, парило, еспарцет беруться і алтея лікарська по одній столовій ложці, заливаються склянкою окропу, а кип'ятяться дві-три хвилини і вживають по п'ятдесят-сто мілілітрів три рази в день за тридцять хвилин до їди. Годиться ще сказати, що обов'язково е, треба насичувати вітамінами і полівітамінами. Тут, е, значить, і допоможуть квітки гречки посівної, е, цмин пісковий, Листки берези, барбарис, перстач сріблястий, як я вже казав, алтея лікарська, підбіл або мати й мачуха, подорожник і спориш, який я відразу називав. Отже, отакі комплексні лі-, лі-, лікарські засоби ви всі можете одержати у Рівненському фітоцентрі. Там лікарі підготовлені, і вони вам порадять і пропишуть цілий комплекс лікарських рослин, власне кажучи, лікарських засобів. І найкраще використовувати і нони. Нони – це номер шість, і номер дев'ять, і номер сім, і номер дванадцять. Це все застосовується по тижнях.
Свої питання ви можете залишити на сайті товстуха крапка ком. Координати фітоцентрів Євгена Товстухи ви бачите на своїх екранах.